Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, сьогодні таке незвичайне свято, але ви здогадаєтесь, коли я вам покажу, що ж це за свято. То що, почнемо? Що це, малята? Ану, дивіться. Бачите? Сьогодні свято ліхтарика. А ви знаєте, що це таке ліхтарик? Ліхтарик нам потрібен, коли темно, коли ми, наприклад, по вулиці йдемо, так? І нам потрібно бачити, де може бути якась канавка або яма. Щоб туди не впасти, ми повинні присвітити чим? Ліхтариком, так? Або коли світло вимикають, особливо зараз дуже часто вимикають світло, ми можемо присвітити ліхтариком, так? Щоб, наприклад, насипати їсти, налити водички попити і так далі. Сьогодні я вам пропоную зайнятися аплікацією, вирізати ось такі частини. Це буде основна частина, це буде звідки світло йде, а це промінчики. То що, починаємо? 1, 2, 3, почали! Я вже вирізала всі частини. І найголовніше, коли ви будете вирізати, пам'ятайте техніку безпеки, що в жодному разі не можна що робити ножницями? Стригти собі волосся, так? Очі, ніс, рот, вушко і так далі також не можна різати. Це небезпечно для здоров'я вашого. Беремо аркуш, нам потрібен ось такий. Можна кольоровий папір взяти по бажанню. Змащуємо першу частину основну клеєм. Ось так. Я вже намастила. І робимо з вами ліхтарик. Ось так. Перша частина у мене вже є. Тепер наступна частина. Звідки світло йде? З основної частини. Так. До речі, ліхтарики можуть бути на акумуляторах, який можна заряджати, може бути на батарейках, а може навіть бути на сонячні батарейки. Так, ось тепер ось так. Бачите, як я приклеїла? Зверху на ось цю основну частину. Отак. Продовжуємо далі.
А тепер оці промінчики маленькі ми також змащуємо клеєм. І зараз я вам покажу, як їх будемо клеїти. Батарейки нам в ліхтарику дуже часто прийдеться змінювати, якщо будуть на батарейках. Бачите, ось як я приклеїла промінчик. Тепер беремо найбільший, повинен бути посередині. Так. Ось так. Бачите? Цей коротенький, цей більший по довжині. А тепер ще один у нас маленький залишився. Ось так. Ось такий у нас гарний з вами ліхтарик. Розмальовувати ви будете його самостійно, але не фломастерами, не фарбою, не гуаш, не акварельною фарбою, а будете розмальовувати олівцями. Ось ці промінчики ми повинні розмалювати жовтого кольору. А сам ліхтарик ми можемо розмалювати будь-якого кольору. Мені цікаво, якого кольору ви хочете собі ліхтарик. Адже це ваша фантазія, це ваш ліхтарик. То що, малята, буду чекати ваших фото. Який же у вас ліхтарик буде? Жовтий повністю, або синій, або чорний, або червоний. Будь-якого кольору. Це ваша фантазія і ваші думки. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!